Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про одну дуже делікатну тему – боягузтво. Чи справді страх є гріхом? Або ж це природня реакція людини? І що про це говорить Біблія? Взагалі, що таке боягузтво? Кожен із нас відчуває страх. Страх – це нормальна людська емоція, створена Богом, щоб ми могли уникати небезпек. Але боягузтво – це не просто відчуття страху. Це стан, коли ми дозволяємо страху керувати нашими рішеннями. Це коли ми ухиляємось від виконання Божої волі або зрікаємось того, у що віримо, тільки щоб уникнути труднощів або неприємностей. Що каже Біблія про боягузтво? В Об'явленні двадцять один вісім сказано: «Лякливим і невірним їхня доля в озері, що горить огнем та сіркою». Це звучить суворо. Тут лякливі – це ті, хто через страх відмовився від віри або не витримав випробувань. У другому Тимофія один сім апостол Павло нагадує: «Бо Бог нам дав не духа страху, а сили і любові, і здорового розуму». Господь хоче, щоб ми були сильними духом, а не жили в полоні страху. Чому боягузтво вважається гріхом? Боягузтво народжується з невіри. Ми не довіряємо, що Бог здатен нас захистити, провести через труднощі або підтримати. Боягузтво також часто заважає нам виконувати покликання, говорити правду, стояти за віру, служити іншим. Саме тому боягузтво – це не просто слабкість, а духовна проблема, яка вимагає покаяння і зцілення. А що робити, якщо я боюсь? Бог знає наші серця і наші страхи. Він не очікує від нас штучної сміливості, але закликає довіряти Йому. У Псалмі п'ятдесят п'ять, п'ять, шість Давид каже: «Страх мене обіймає, і жах мене огортає. І я кажу: о, якби крила мав, як голуб, полетів би я і знайшов спочинок». Навіть великі герої віри боялися, але вони приходили до Бога, визнавали свій страх і отримували силу. Тож замість того, щоб дозволяти страху паралізувати нас, ми можемо приносити його Богові, просити його миру і хоробрості. І на заключення. Боягузтво – це не просто людська слабкість, а духовна загроза. Але Бог дав нам дух сили, любові і здорового розуму. Не бійся довіряти йому. Сміливість – це не відсутність страху, а рішучість іти вперед разом із Богом, навіть коли страшно. Дякую, що слухали. Будь ласка, поставте вподобайку, підписуйтесь та поширюйте. До зустрічі в наступних епізодах.